Друзі, вітаю вас на своєму каналі, на YouTube каналі, в TikTok буде, можливо, в Інстаграмі, скрізь я викладу свої відео. Сьогодні, 14 лютого, я налаштовую простір, і мені в потоці я попросила потік показати мені таку класну ідею на День закоханих. І от мені в потоці прийшло створити такий алгоритм. Налаштуємо простір, от водичка, як ви бачите, да, я запалюю свічечки, беру ручку. І зараз буде такий алгоритм в потоці. Я буду його разом з вами створювати, формувати і записувати. Да, 14 сьогодні лютого, 26 рік. Як проходить наша сесія з вами, да, таке трошечки, якби вам демонструюча сесія. І так, тема. <clears throat> Моя тема – моє відкриття серця. Або моє відкрите серце. Тобто сьогодні відкрилось моє серце. Як я себе почуваю? Почуваюся на вісьмірочку, тому що я ходила зранку, вже прогулялася, мені добре, мені класно, заряджена, провела тільки що 3 сеанси, тому енергія в мене така зараз заряджена. І запрошую вас до малювання. І так, ставимо рівненько ніжки, уявляємо, йдемо в наше серце, відкриваємо наше серце, вдох-видох, вдох-видох, п'ємо водичку. Обов'язково. Да, відчуваємо цю магію, заземляємося, відчуваємо, як із стоп енергія йде в центр ядро землі, з'єднується з вашим серцем, енергія Всесвіту входить в вашу маківку, з'єднується з вашим серцем і відкриваємо наше серце, активовуємо життєдайну енергію. Цей алгоритм я створюю з вами в потоці. Беремо такий аркуш паперу, який кому подобається, як можете так малювати, можете так, можете великий брати, можете маленький, кому як підходить. Ну що ж, я вже зробила активацію, написала 20 слів за 2 хвилини. У мене є тепер вже активація, да, мого потоку, щоб малювати. Сьогодні ця неділя була дуже продуктивна на ідеї. На марафоні, де зараз я проходжу, багато було мрій, декомпозицію мрій ми робили. І зараз я просто це хочу втілити на рівні свого мозку, розумієте? Тобто цю неділю я прожила, проходила, і от за сьогодні субота, 14, і мені захотілося це втілити на аркуші паперу. Тобто як воно буде виглядати, да? Ну от, звісно, це я. Я можу бути крапочкою, можу бути такою, знаєте, от такою красивою, да, такою, вже, да, от нейро такий контур себе. Але це для мене все ж таки фігура буде сердечка. Да? От таке сердечко. Красиве, таке велике сердечко. Да? Йде така активація, ми можемо його відразу так от нейролініями нейрографовувати, тобто активовуємо цей нейронний контур такими нейролініями. Хто як відчуває по відчуттям. Тобто, да, от така в мене вийшла. Тепер я хочу так трішечки ввести нейролінії, провідчувати свій стан, продихати, що я відчуваю. Також мені хочеться енергію ввести і не тільки від себе, а й до себе. Що я там зараз відчуваю, я буду фіксувати. Я трішки поскругляла, провідчувала свій стан, попрацювала своїм тілом, записала якісь там емоції, зафіксувала, да, які в мене там виникають відчуття. Краще це записувати все ж таки, тому що проходить час, ми забуваємо. Бачите, в мене вже ось лінія проситься відразу, хочеться піти в контур, запустити, в світ лінії, да, стати видимою, щоб мене бачили. Я малюю по відчуттям. Тобто цей алгоритм я створюю в потоці. Така якась моя авторська ідея виникла, тому що я творча людина, все ж таки шукаю ідеї, шляхи для того, щоб втілювати в життя свої задуми, мрії. Да? От ми так активовуємо, виходимо в світ, щоб нас бачили трішки.
Зараз мені хочеться помалювати ще такі, знаєте, серденька. Є фігури, да, от кружочки, квадратики, трикутнички, спіральки. Сьогодні, можливо, це що День закоханих впливає, але все ж таки я не про День закоханих, а про те, що серденька – це якби часточки, да, нашої душі, з якою ми ділимося з всесвітом, з людьми. Тобто це, можливо, ті мої ідеї, мої мрії, мої бажання. Да? Наприклад, я знаю, що для мене це серденько, що для мене це серденько, а що для мене це серденько. Тобто це може бути моя родина, да, моя сім'я, там, моя дитина, мій чоловік. Ну, я так образно кажу, да? Наприклад, там, мої клієнти, мій дім, мої мрії. Я там прописувала декомпозицію, там, наприклад, мрія, телефон, айфон, як я можу створити. От я так це все і показую на рівні свого серця, мозку, щоб мозок мій побачив. От дивись, да, ми собі прописали, виставляли це в Інстаграм, а зараз ми це все промальовуємо. Мені достатньо. Тепер я просто хочу вести нейролінію через всю роботу. Тобто я хочу поєднати ці серденька такими нейролініями, провідчувати. І зараз, якщо ви відчуваєте якісь там запаморочення в голові, або вам якось так трішки не по собі, п'ємо водичку, ставляємо рівно ніжки і дихаємо. Уявляємо, як ми заземляємося. І зараз ми переходимо до скруглення. Скруглюємо дуже швидко, не засиджуємося. Друзі, хто новенький, не знає, як скруглювати, що це за скруглення. Бачите, я такі роблю скруглення, до мене перетини виникають таких ліній, то ми їх скруглюємо, тобто показуємо мозку, що це скруглення відбулося, тому що скруглення – це свого роду такі конфліктні ситуації, які можуть виникати в процесі реалізації там свого бажання. Да? Я зараз малюю на свої бажання, я вже попередньо казала, тому запрошую вас на особисті такі малювання, да, такі сесії, які я проводжу особисто. Є курси, де видається сертифікат з Інституту психології і творчості також, де ми малюємо природу. А цей алгоритм, який я сама створила, отакі от ми робимо скруглення, не засиджуємося дуже, з мозком працюємо швидко, тому що він, знаєте, любить от такі медитативні стани, розслабиться, да, воно розслабляє трішки, але слідкуємо за тілом обов'язково. Я розпочинаю носити колір і от думаю, який це колір, і мені попалась ось на очі оця ось така місцинка, якби трішки мені захотілося її тут отак от нейролінію вести. Тому якщо у вас попадаються якісь такі міста такі без нейролінії, можете вводити ще. Друзі, якщо воно вам в око впадає, то, звісно, ми це робимо. Якщо ви не помітили, нічого страшного, тому що 80% роботи повинно бути скруглено. Зараз я вношу колір, занотовую свої відчуття і вносимо при внесенні кольору ми також так одну, дві, три ячейки поруч, тобто потоково так іде колір, і якби ми його трішки розтягуємо, да, щоб він у нас не капсулювався в якомусь одному, там, наприклад, в одній ячейці там чи дві, можемо ще його розтягувати. Можемо малювати, брати кольори схожі, тобто коли ви олівцями малюєте або маркерами, у мене є схожі кольори, наприклад, там помаранчевий, да, червоний, тобто вони схожі. Ну, по своїм відчуттям колір вносимо. Це на увазі до трьох кольорів. Новачки більше трьох кольорів не вносите, тому що вам може бути некомфортно, можливо, відчуватимете голову таке запаморочення. Ну, тобто по техніці безпеки малюємо до трьох кольорів. Можна, я ж кажу, поєднувати, да, зелений, жовтий у мене поєднується, я можу його зарахувати як один колір, він як продовження йде. Але все ж таки я розумію, це різні кольори, і також ви розумієте для своєї психіки. Тобто працюємо з підсвідомістю. Беру товстий маркер, як бачите, кольори внесла, мені так захотілося робити П'ю водичку. Останнім часом для мене це якось стало чомусь отак, таке, знаєте, це як лінія часу. <laughs> Тому продовжую малювати. Дивіться, ми товстим маркером вносимо лінію поля. Це лінія божественна, це лінія Всесвіту, це лінія, яка нам допомагає. Скільки ліній ми хочемо внести? Одну або дві, головне, щоб вони не перехрещувалися. Тому зараз я буду малювати по своїх відчуттях. Мені хочеться нести дві, тому що в мене така йде, да, як дорожка, і мені хочеться от це якби відмітити, цю таку дорожку зробити. Да. Я можу малювати по тим лініям, що є, можу створювати нову, як воно йде. Розумієте? Тобто я спостерігаю, куди веде мене рука, тому що мені отак от хочеться. Ми робимо її дуже помітною товстою, тому що ця лінія поля дуже потужна. По відчуттях я останнім часом малюю тільки одну лінію поля, цей раз дві, буває дві. Багато не вношу, тому що це дуже також сильна енергія. І ось тут мені хочеться також внести от таку ще лінію поля. Тобто от такий мій шлях, якби дав вгору. Можливо, це робити і зверху вниз, хто як бажає. Ну, розумієте, кожну роботу кожен малює по своїм відчуттям, хто як відчуває. Я не можу сказати, як ви будете відчувати, тому що це ваша робота, і ви відчуваєте самі. І будемо зараз також робити фігуру фіксації, а потім вже будемо все це інтегрувати і скруглювати. Фігуру фіксації ми можемо робити. Наприклад, там десь інсайт ви зловили. Наприклад, там якесь сердечко для вас важливо. Можливо, тут для вас щось важливо. Ну, для мене зразу в очі падає оце моє серце, яке я малювала на початку. Тобто я його трішечки так буду збільшувати і робити його більш красивим і естетичним до того моменту, що мені подобається. Слідковуємо свій стан, не ігноруємо. Якщо вам відчуваєте себе зле, там якесь таке відчуття неприємне, встали, пішли, погуляли, встали, подихали, залишили роботу, якщо вам важко, щось не йде, це блокує вас мозок, ваш мозок. Не думайте про те, що це там робота якось попливала. Так, вона попливала, але так працює підсвідомість і мозок, тому що мозку іноді важко приймати щось нове. І це нормально, тому що і є такі люди, да, наприклад, спеціалісти, там, наставники, які вже ці шляхи проходять, і вони вже знають, як з цими станами справлятися, і ведуть вас, коли ви працюєте в таких серйозних роботах на розширення, на масштабування. Тобто зараз ми цю роботу будемо такі от скруглення, тобто нейролінію і фігуру фіксації ми фіксуємо і вводимо в роботу. Тому працюємо. Доводимо роботу до стану «мені подобається», обов'язково скруглюємо, щоб вам це таке, знаєте, дивитесь на цю роботу, ви від неї просто балдієте. Я дуже вдячна всім, хто дослухав до цього моменту, хто малює, хто був зі мною цей тиждень. І взагалі сьогодні для мене такий знаменний день, тому що сьогодні дійсно відбулася знакова подія для мене. Мій труд, да, за ці роки, за ці 4 роки, що я працюю над собою, саморозвитком займаюся, тобто сьогодні я провідчувала. Тобто я працювала над своїми відчуттями легкості, радості, гармонії, балансу. Я над багато чим працювала. І сьогодні для мене такий знаковий момент відбулося. Я от в потоці захотіла таке от створити, як кажуть, <laughs> з вдячності, з любов'ю і для себе якби з користю, да, і для вас продемонструвати, що так от в потоці можна створювати такі, втілювати ідеї. Дякую вам, що ви були зі мною, обіймаю вас, дарую вам сердечко своє також і запрошую до себе на особисті все ж таки індивідуальні консультації, тому що я вважаю, індивідуально працювати дуже класно. Наставник працює індивідуально з вами, і зараз знайти таку людину дуже важко, тому що зараз всі працюють на курсах. Всі люди, які наші наставники, да, які вже там мають вже свою клієнтуру, вони вже всі пішли в курси. А так от працювати на рівні ну, індивідуально. І зараз треба ще, як кажуть, пошукати для себе такого спеціаліста, майстра. Тобто, все ж таки індивідуально зараз дуже дорого робота коштує для таких спеціалістів високої кваліфікації. Тому запрошую до себе. Я ще, кажуть, індивідуально працюю, бо мені це ще подобається, тому що я поки що не хочу ще йти такі в маси. Мені подобається більш так спокійно. Ну, думаю, настане з часом час і буду також там рухатися швидше. Ну, поки що мене так все влаштовує. Тому дякую вам, обіймаю від серця до серця.